Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Місця, на яких розкинулося село Хрінники, відомі ще з давніх давен. Звісна річ, люди селилися завжди там, де є вода. А тут її і понині вистачає. Подейкують, що назву свою поселення отримало від панів Хреницьких, що мирно проживали на берегах ріки Стир у далекому шістнадцятому столітті. Скільки ж часу та води сплинуло з тої давньої пори? Але людська пам'ять не забула ані імен, ані чудесних подій, що відбувалися тут, і якими так багата демидівська земля. Тутешні жителі навіть до сьогодні згадують тих, з ким пов'язані місцеві топоніми, пишаються своїм славним минулим і навіть не збираються спростовувати явища, які, здається, не витримують жодної критики. Вони щиро по-дитячому вірять, що саме так було колись, і не беруть під сумнів легенди, що заповідали їм батьки та діди. Про одну таку історію і буде наше оповідання.
З того часу пішла про джерело слава. Переказували люди, що, напившись цієї води, хто сильним був, сильнішим ставав, хто гарним був, ще гарнішим ставав, хто здоров'я не мав, той здоровшим ставав. Ішли люди до джерела, пили воду, набирали з собою. І з вдячністю клали монетки в капличку.
Подальша доля цієї жінки невідома, але і донині існує урочище Рейзя і джерело, а також відома нам капличка.
Вода – це життя. І нічого дивного тут немає, що водний потік, який вибивається з-під землі і має назву джерело, завжди вважався в народі чимось незвичайним та містичним. З такою щирою вірою, звісно, чудеса просто повинні відбуватися, і таких прикладів в історії є безліч. Цікаво, як вдалося Рейзі викупити землі разом із чудотворним джерелом? І що найголовніше, в кого? Невже пан, якому вони повинні були належати, так просто взяв і розпрощався із такою святинею та реальним місцем прибутку? І де врешті-решт відомості про так звану землевласницю Рейзю? Польських панів, що колись володіли цими землями, ми знаємо майже поіменно. Але Рейзі серед них чомусь не зустрічається. Хоча яка різниця? Молода панянка отримала зцілення, корчму побудували. Місцеве населення хоч якось мало можливість відпочити за кухлем пива та згадати всі чудеса, пов'язані з джерелом. Всі раді, всім добре, тож нехай так і буде.